Це роботизований комплекс для розмінування ем ві чотири, призначений для знешкодження протипіхотних мін. У полі поблизу села Буди працюють рятувальники з Сумщини. За кілька десятків метрів працюють чернігівські сапери.
За день ми в середньому робимо двадцять соток. От, е, тому що, ну, ще хто знає, ще не, не знаємо, так сказати, максимальні можливості. Ну і плюс, дивлячись, е, який ґрунт, е, який бур'ян. Тобто, якщо тут він високий, то ще так, хто знає. А на травичці, я думаю, буде набагато швидше. Тут у нас є дисплей, де відображаються всі дані, показники машини. Так само у нас є джойстик для руху і джойстик для управління органом.
На Чернігівщині почали випробовувати механізовану машину для розмінування. Її привезли з Хорватії, там її виробили. Там же рятувальники пройшли спеціальне навчання перед тим, як приступити для розмінування за її допомогою території України.
Спочатку теоретична, теоретичний матеріал проходили, потім е, почали його е, з, разом, ну, переходити потихеньку на практику. Практичні заняття входило як управління машиною, так і ремонт. Е, сертифікати ми отримали як оператори, так і механіки, Е, тому що під час випадків детонації машина може, а не може, а таке і буде, вона буде ламатися. І немає часу, щоб при, чекати представників даного заводу, тому вони навчають так і механіків.
Корпус та конструкції машини витримують детонацію мін та боєприпасів, розповідає Олександр Харченко.
Якщо е, працює сапер і працює, йде суцільне розмінування території, то <laughs> він працює на колінах, а машина цю територію може пройти набагато швидше. Е, те, що машина робить за один прохід, там, ну, п'ятдесят метрів, ширина робочої поверхні машини, розмінування метр сімдесят. Саперу на це все знадобиться день. Ну, не день, там півдня. Ну, це, машина це проходить за п'ятнадцять хвилин.
В неї максимальна швидкість, до речі, п'ять кілометрів за годину. А в роботі, в принципі, там десь кілометр, півтора ми їздимо. Ми йдемо не спіша, і по мірі того вона розбиває ґрунт і все те, що знаходиться в ґрунті або на ґрунті. І все.
Машина ці вибухонебезпечні предмети своїм робочим органом, вона їх просто перемолола, тобто, ну, вона порозбила цей боєприпас, там залишилися залишки в нього уламки.
За кілька десят метрів звідси працює група саперів з Чернігівщини. Вони здійснюють планові роботи з технічного обстеження території.
Близькі села були захвачені як російськими, так і деокуповані нашими силами. І тут було підбито дуже багато ворожої техніки, також здійснювалось багато обстрілів. З часів повномасштабного вторгнення на Чернігівщині саперами було здійснено більше п'яти тисяч виїздів Також було е, знищено більше шістдесяти тисяч вибухонебезпечних предметів, розміновано більше сорока тисяч гектарів е, землі, з них тридцять сім – це сільськогосподарські угіддя.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.